Мої вітання. Перебування громадян України у Польщі продовжено до 30.06.2024 року. Вірніше так, Сейм проголосував, тепер Сенат мусить проголосувати і президент мусить підписати. Думаю, що до 30.04.2024, до 30.03.2024 це станеться. До чого я це все кажу? Що до 30.06.2024 є час, щоб подати внесок на побит часовий і отримати його. І я рекомендую це зробити. Чому? Якщо центр ваших життєвих інтересів у Польщі, то варто злізти з соціальної голки. Це я звертаюсь до тих, хто ще не змінив свій ну, хто ще не знайшов роботи або не став підприємцем. Тому що 67% громадян України, які мають статус UKR і приїхали після 24.02.2024 року, вибачте, після 24.02.2022 року, уже працюють, платять податки, платять складки і фактично забезпечують соціальні виплати для решти громадян України зі статусом UKR. Ну і пора і цим громадянам України, принаймні тим, які можуть, перейти з соціалу на якусь суспільно корисну діяльність і відповісти Польщі взаємністю. Я слухав дебати стосовно закону цього про продовження терміну перебування громадян України в Сеймі і скажу, що польські депутати, за винятком кількох ідіотів, дуже приязно, дуже толерантно і дуже добре відзиваються про громадян України. Наприклад, представник Сопота сказав, що якби не громадяни України, які живуть і працюють у його місті, велика кількість підприємств просто б стали, бо нема кому працювати. Ну і треба відповісти взаємністю. Отже, до 30.06.2024 подаєте внесок на побит часовий чи сталий, якщо є підстави, отримуєте, саме подача внеску дає можливість продовжити своє перебування до ухвалення рішення в вашій справі, а далі ви отримаєте карту побиту, і вона дасть вам можливість перебувати далі на території Польщі і на території всього Європейського Союзу. Точно так, як дає статус UKR, але, ну, ви ж розумієте, що статус UKR – це такі, ну, бідні родичі. А карта побиту – це вже свідчить про те, що ви перейшли на підстави перебування на загальних засадах. Тобто ви вже не сидите на шиї в польської держави. І ще одне: не панікуйте, не дивіться телеграм-каналів, не слухайте нічого, не дивіться російською мовою на тему легалізації перебування. Стежте за урядовою інформацією на урядових сайтах, а якщо там щось буде незрозуміло, телефонуйте на номер 730 150 901. Я з задоволенням все поясню. А як ліньки, я з задоволенням все зроблю замість вас за ваші гроші. 730 150 901.